Підсумки річної передплатної кампанії невтішні, констатують поштовики. Аби досягнути принаймні минулорічного рівня тиражів, їм довелося докласти неабияких зусиль. Смаки читачів, як свідчить передплатна статистика, останнім часом суттєво змінилися. Щоправда, є винятки.
Хочу відмітити, що дещо спав тираж на наші обласні видання, але в той же час деякі видання, по яких тираж піднімається. Відмічаю теж газету «Репортер», яка кожен рік має ріст тиражів. Чому якраз? Ну, можливо, і робота журналістів, можливо, люди якось переорієнтовуються з одного видання на інше.
В низці різноманітних заохочувальних акцій на кшталт днів передплатника знайшлося місце і доброчинності. Місцеві підприємці оформили передплату на провідні видання для малозабезпечених мешканців краю. Адже пенсіонерам, які кілька десятиліть поспіль передплачували пресу за звичкою, зараз коштів не вистачає. Крім того, скаржаться люди, друковану пресу викрадають з поштових скриньок. Щодо молоді, то вона зараз читає мало, та й те виключно в інтернеті.
Пресою не цікавимося, більше так по інтернету.
Я не передплачую, тому що видання, які приходять по предоплаті, так, вони не завжди в мене в ящику почтовому, тому що їх звідти микають. І в результаті я купляю пресу в кіосках.
Коли були ще радянські часи, звичайно, тоді виписували набагато більше, як і люди, так і ми. А тепер, <laughs> тому що, самі розумієте, дорого. Але я передплачую.
Для передплати місцевих видань на 2010-й читачі мали аж 5 місяців. Кампанія розпочалася значно раніше, ніж зазвичай. Вартість цієї послуги зросла втричі. Щоправда, активним поціновувачам друкованої преси пропонують доступніші варіанти – передплату на квартал чи навіть місяць. А ще, намагаючись осучаснити цю послугу, запровадили передплату он-лайн.